Учора, восьмого червня, колектив Південноукраїнського енергокомплексу вчергове надав допомогу військовій частині Зе Се У, де проходять службу наші колеги та мешканці міста супутника. Цього разу маскувальну сітку, лазерний далекомір, тепловізійний приціл і спеціальні окуляри нічного бачення з кріпленням та маскою в комплекті передали працівниці відділу охорони здоров'я ПАЕС.
Імені колективу ми вам бажаємо, щоб всі були живі, щоб не знали ушкоджень, щоб ваші сім'ї дочекалися кожного нашого військовослужбовця. Ми вам дуже вдячні за ту велику місію, яку ви взяли на себе, яку ви виконуєте, за наш відносно спокійний сон, за нашу можливість сьогодні жити і працювати. Це все завдяки вам.
Усе необхідне придбали в рамках безстрокової благодійної акції «Допомога захисникам України». Вартість замовлення становить сто сімдесят тисяч гривень. Обладнання коштовне, але дієве. За допомогою даних пристроїв можна з легкістю вистежувати пересування ворога в темну пору доби, що значно підвищує ефективність роботи наших бійців.
І з самого першого дня, і по сьогоднішній день, і я думаю, в подальшому до перемоги ми завжди будемо відчувати ваше надійне плече, наш надійний тил. З нашого боку, я думаю, що скоро-скоро ми прийдемо до нашої спільної перемоги над цим ворогом, ми переможемо його і повернемося до мирного життя. Я вам всім ще раз дуже дякую. Слава Україні! Героям слава!
Окрім нових засобів, захисникам передали й три відремонтовані квадрокоптери, які для них полагодили фахівці підприємства, заощадивши у такий спосіб чималу суму – триста сорок п'ять тисяч гривень. Наш колега Вадим Нечай вручив колективу ПАЕС подяку від командування та особового складу військової частини. Він також привіз з фронту підбитий безпілотник, сподівається, що атомникам вдасться його відновити.
Зараз ми, наприклад, я маю змогу повністю контролювати весь свій, скажімо, всю свою зону відповідальності, в тому числі і бачити ворожі позиції, тільки завдячуючи тому, що у мене в світлий час доби постійно йде патрулювання цими безпілотниками. От, зрозуміло, що ворог їх старається знищити, там за різні засоби для цього використовує. От, і тому ми фактично налагодили взаємодію в плані ремонту їх, тому що ви самі розумієте, що чи ну, нове купляти, чи все-таки відремонтоване буде працювати, це набагато ефективніше і набагато дешевше.
Наостанок військовий передав до музею підприємства черговий трофей у вигляді скриньки для голосування, яка використовувалась під час проведення російського псевдореферендуму на Херсонщині. Окупанти кинули її, як і багато інших речей, тікаючи від наступу Зе Се У.